Доброго дня! Канал Entrix. І, як бачите, щось знову не схоже на гру. У нас на носі Великдень, а у світі Fallout зараз триває івент Easter. Оскільки ми всі в будь-якому разі будемо готувати щось смачненьке до святкового столу, я вирішив, чому б не приготувати щось зі світу Fallout. Ідея, чесно кажучи, так собі, тому що кухня там специфічна. Проте я знайшов рецепт, який може потрапити і на великодній стіл. Тож давайте приготуємо фаршировані яйця Yum-Yum.
Фаршировані яйця Yum-Yum – це продукт харчування, який вироблявся компанією Yum-Yum до початку Великої війни. Цю довоєнну закуску можна приготувати за допомогою фудпроцесор. Конструкції у вашому поселенні, маючи доповнення Contraption Workshop до вашої гри Fallout чотири. З'являється у Fallout три. І відповідно є і у Fallout New Vegas та Fallout чотири. Мають вагу нуль цілих п'ять десятих кілограма і коштують двадцять кепсів. Відновлюють п'ятнадцять життєвих сил і заражають п'ятьма пунктами радіації. Для приготування фаршированих яєць Yum-Yum у Fallout чотири нам треба один Mirelurk Egg, один Oil і один пластик. Не питайте мене, для чого нам пластик в процесі приготування яєць. Це можуть сказати тільки жителі пустки. В нашому світі, принаймні поки, для приготування яєць не використовується пластик. Та й болотники, хвалити Бога, по вулицях озерах не повзають. Тому традиційно треба обрати інші інгредієнти, які ви бачите в даному відео. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному cookbook. Можна знайти як випадкову нагороду у різних контейнерах у співдружності, або купити у торговців і барменів.
На носі в нас Великдень, а на дворі весна. І погодьтесь, цього року вона трошечки дивна. То піски Сахари прилетять, то циклон Скандинавії прийде. Словом, всяке. І хоч не хоч, а люди хворіють. То горло болить, то бронхіт. Впевнений, у пустках десь така ж ситуація. Хоча місцеві придумали рецепт, як позбутись хвороби, якщо раптом заболіло. Тож давайте приготуємо вогняне нутро.
Вогняне нутро відноситься до алкогольних напоїв, хоча з вигляду воно схоже на стимулятор. Має вагу нуль цілих одна десята кілограма і коштує сорок вісім кепсів. Знижує рівень здоров'я на мінус тридцять і дає баф, аналогічний легендарному ефекту «Закривавлений». А саме, чим нижчий рівень життєвих сил, тим більше пошкоджень наносить персонаж. Рецепт приготування вогняного нутра у Fallout чотири є нагородою за квест «Неприступні стіни», який дає Мітч. Сам рецепт є наступним.
Одна пляшка горілки, два пучки чорного кривавого листя, трохи айстри для додаткового ефекту. Пий! Зупинись тільки тоді, коли потече кров з вух. Останній пункт викликає невелику тривогу, та й з чорним кривавим листям у нашому світі туго. Тому традиційно треба обрати інші інгредієнти, які ви бачите в даному відео. Інгредієнти і процес вигадав не я, а рецепт є у офіційному cookbook. Неможливо отримати іншим способом, окрім як приготувати самостійно на пункті приготування їжі.